Ми вам голи, ви нам вилучення. За таким сценарієм проходив перший товариський матч Карпат на зимових зборах в Іспанії. Суперником команди Олега Кононова стала збірна футбольних профспілок. А якщо зрозуміліше, то тимчасово безробітні футболісти. Вже на перших хвилинах Сергій Кузнєцов красиво замкнув подачу Кожанова з кутового, а невдовзі красень гол забив Ігор Худоб'як. Безробітні футболісти рахунок зрівняли ще до перерви. У першому випадку м'яч перед тим, як перетнути лінію воріт, здалося, міг вийти за межі поля. А другий гол – провина захисту та воротаря, які не встигли розібрати суперників. У другому таймі голів команди не забивали. Додамо, що Карпати завершували гру у меншості. На 44-й хвилині вилучили Федецького, а на 85-й – Гірського. А одразу після завершення товариського матчу Карпат журналіст програми телеканалу ЗІК про Карпати Ростислав Ящишин, який зараз працює в Іспанії, поспілкувався із головним тренером зелено-білих Олегом Кононовим. Тож слово очевидцям гри.
Щойно в іспанському Бенідормі закінчився перший товариський матч Карпат. Львівські Карпати грали проти збірної футбольних агентів Іспанії, і рахунок матчу 2-2. Просимо до слова головного тренера Карпат Олега Кононова. Олег Георгійович, перші враження від матчу, як вам взагалі в цілому гра?
Ну, первый тайм <clears throat> мы играли достаточно неплохо, только в конце пропустили два гола, но будем разбираться. Один стандартное положение, второй. Вот. А в целом игра была такая, можно сказать, первая, и, соответственно, ребята хорошо себя проявили, я не могу ни в ком разочароваться.
Можливо таке бути, що після другого голу команда трошки дала слабинку якусь.
Да нет, я не думаю, что если бы не удаление Федецкого, думаю, что мы эту игру выиграли, хотя у нас были моменты в меньшинстве достаточно. Поэтому в целом никакой слабинки мы никому не давали. Это первая игра, и поэтому, конечно, где-то имеет такой момент значения, как игроки входят в этот игровой цикл. Вот так.
Є сподівання, що до матчу з Мольде команда ще краще підготується і ще сильніше буде виступати.
Ну, конечно, мы только настроены на это. И этот спарринг нам нужен был, чтобы мы почувствовали уже соперничество. И хорошо, что такая команда, она зубастая, колючая, и где-то судьи симпатизировали испанцам. Поэтому это, я считаю, для первой игры достаточно неплохо, чтобы уже дальше двигаться с таким сопротивлением, которое сегодня мы играли, то, я считаю, это полезно.
Будемо вам дякувати і бажати всього найкращого в наступних матчах.
Дякую.